Дуже приємні сади тут, щоб погуляти, відпочити біля цього казино і загалом району Монте-Карло. Я зараз планую ще навколо обійти це, може зайти в Метрополь шопінг-центр, бо я там був на Новий рік та Різдво, коли знімав різдвяний випуск. Якраз ви зможете порівняти, як ця вся площа виглядає зараз влітку і як вона виглядала на різдвяні свята.
Далі треба перейти через дорогу, щоб на ескалаторі спуститись у невеличкий шопінг-центр Метрополь. Там є різні магазини одягу, прикрас, люкс, туалети, кафе та арт-галереї. І ці великі красиві люстри та сходи, на яких дуже приємно зробити гарні фото, особливо взимку перед Різдвом та Новим роком. Ви лише подивіться, як там чудово в той час.
А тут же всюди магазини відомих брендів, велика площа з казино. І зараз я ще трошки погуляю між цими будинками, бо вони дійсно дуже-дуже красиві.
Там є і Cartier, і Fendi, Louis Vuitton та дуже багато інших відомих магазинів, де можна придбати собі люкс речі та щось ексклюзивне з нових колекцій. І все це буде серед красивих людей, гарних кафе та загалом вишуканих тут локацій.